Друзі, привіт! Дивіться, в чому штука. Репресії вже почалися. Суровікіна, генерала, який, пам'ятаєте, він один час прибрали там Герасимова, поставили керувати його СВО, і почалася ця тактика енерготерору минулого року, кульмінацією якої став невдалий наліт на Київ шахідів новорічний. Після чого Суровікіна відправили, понизили, коротше кажучи. І от цей Суровікін, він дуже хотів взяти реванш, щоб прибрали Герасимова і його, оскільки дуже образили, повернутися. Тому він негласно підтримав Пригожина, сподіваючись, що Пригожин доведе мятеж до кінця і Шойгу та Герасимова випруть. Ну от зараз цей Суровікін зник на кілька днів разом з сім'єю, і фактично з ним проводять певну профілактичну роботу.